Власне, на тих напрямках, де перебувають підрозділи Державної прикордонної служби, можу зазначити, що, на жаль, противник не полишає своїх, свої тактики дій, дій саме за допомогою малих штурмових груп, які намагаються переходити наш кордон для того, щоб там розширити зону боїв вже по території України. Однак за останній час навіть кількість таких спроб вона зменшилася. Все тому, що українські воїни, зокрема і прикордонні підрозділи, постійно знищують ці піхотні групи. Це десятки вбитими, десятки пораненими, це ті втрати, які несе противник. Спочатку ми, коли ворог почав застосовувати таку тактику, бачили, що він, ну, практично не зважає на свої втрати. В той же час зараз, певно, через уже такий певний брак своєї живої сили, активність ворога на цьому напрямку значно знизилася. І, власне, також можу відмітити, що навіть застосування такими малими групами квадроциклів або мототехніки, воно також значно знизилося, що підтверджує те, що наші українські захисники ефективно протидіють ворогу на цьому напрямку, не дозволяючи йому досягти тих цілей, які він перед собою ставив.